Про ще одну кав'ярню хочемо розповісти сьогодні. Її відкрили з розрахунку на цивільних, але вона стала своєрідним хабом для поранених військових та звільнених із полону. Поки ми готували цей сюжет до ефіру, кав'ярня, адресу якої ми не назвемо, потрапила під обстріл. Уламок прилетів у вікно, шибку винесло, але попри це там готують лимонади та варять каву. Заклад відновив роботу того ж ранку, відразу після обстрілу. Але ця історія не лише про кав'ярню, вона про те, як нам усім важливо навчитися допомагати пораненим, а не провокувати їх своїми діями. Про людей, які воювали, а зараз адаптуються до цивільного життя, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розповість. Ну а далі ж марафон підхопить мій колега Руслан Шаріпов. Я повернуся вже о 13:00. Залишайтесь з нами.
Сьогодні ми розкажемо вам про одну кав'ярню в Києві з дуже особливою атмосферою.
Це щось таке почалося.
Нормально, я з 90.
Не роби, що ти така стара.
Бо мене мама, якщо побачить по телевізорі, вона скаже, ти що, здурів?
Тут завжди людно.
А так пойдет?
І серед відвідувачів чимало тих, хто має важкі поранення. Марічка в минулому журналістка, у теперішньому власниця кав'ярні та дружина захисника України. Коли відкривала заклад, розраховувала, що клієнтами будуть офісні працівники.
Я відкрила кав'ярню в 2020 році. Тоді близько нічого не було такого, лише АТО, і мало хто з цивільних знав про війну і взагалі собі уявляв, що це буде. І вона була розрахована суто на цивільних людей, там айтішники, з банку люди, всі на такому вайбі. Я ще дуже сильно переживала, тому що, ну, як я кажу, 2 квадратні метри. Ну що можна зробити з 2 квадратними метрами? Нічого.
Але зараз її відвідувачі носять патчі та однострій.
Почали сюди ходити 80% військові.
Це поранені хлопці та їхні побратими.
Я наступив на міну, на пелюстку, на харківському напрямку.
Польський – це його позивний, користується кріслом колісним, каже, зазвичай з іншими пораненими їздять сюди паровозиком. На районі їх навіть прозвали «експресом».
Jeden miał elektryczną, my się łapaliśmy w trzech, czterech, pięć.
Один на електричному і 3-4 в звичайному. І отак ми їздимо по магазинах.
My tak jeździli tutaj po magazynach.
І завжди маршрут пролягає через кав'ярню.
Я п'ю україніано, то добра кава.
Bardzo dobra kawa.
Тут всюди шеврони і найцінніші ті, що особисті.
Хлопці віддають свої, вже старі зношення ДСНС. Теж прийшов чоловік, віддав свій патч.
І автографи на прапорі на згадку.
Був щорічний фестиваль «Вільний Маріуполь», прапор звідти. І якось він в мене стояв дуже-дуже багато років.
Поки не сталося те, що у нас сталося. І от зараз на цьому прапорі хлопці, які вийшли з Азовсталі, залишили свої автографи. Ну, це прапор важливий тим, що тут є автограф командира Редіса і тепер уже командира Пугача.
Одне з головних правил власниці Марічки – у кафетерії має лунати українська мова.
Українська мова передусім. УПА вмирала за українську мову. І одні з правил українського націоналіста – не розмовляй мовою ворога.
На війні реально русських спасає.
У мене дідусь був тричі провідником ОУН.
Да що ти, братья, по-русскому разговаривать?
За українську мову в матеріалах справах в архіві його вбили за українську позицію.
Бо ми стояли впротив, ми без автомату, без ніхуя. Вони з нами говорять, ти включив дурачка, починає гнати.
Тут можна почути відверті розмови
У нас тут свої теми.
і нічого не приховувати.
Спина так само, типу, в мене вся в осколочках, але спину не покажу.
Це не працює, не сильно.
Залетів осколок сюди в ключицю, ключичну ділянку, вирвав кусок ключиці, перебив лопатку, ну і все, і типу рука під косинкою, і максимум отак от можу двигати, де все.
Володимир прийшов випити кави. Каже, після фронту вийти в цивільний світ морально непросто.
Купляєш каву, чувствуєшся, ну, як би сказати, ну, вливаєшся в суспільство потім по новій.
Складно було навіть піти каву купити спочатку?
Иногда, да.
Але він сподівається, що і люди у тилу призвичаються до того, що війна поруч і поранені теж поруч.
То вже, я думаю, потихеньку буде люди привикати, що є люди у нас, скажімо так, з інвалідністю.
Тутешні клієнти розповідають, цивільні не завжди знають, як поводитися, коли поруч поранені.
Деякі дякують, підходять, обіймають, деякі просто дивляться, зглядаються.
W restauracji.
Ми були в ресторані, і в момент, коли ми вже виходили, то виявилося, що хтось за нас заплатив анонімно за обід. І це було не раз, і це багато разів. Це приємно, але це не потрібно. Гроші маємо і так.
Нам винесли там енергетики, таке, ну, типу, по банці енергетику. Але <clears throat> так, приємно, але люди, не намагайтесь нам дати гроші.
Це було приємно чи типу крінжово?
Краще задонатьте їх кудись. Нам, ну, типу, це буде набагато краще, ніж ви будете підходити та просто давати військовим пораненим гроші.
Окрім кави, тут намагаються дати ще й надію. Традиція кав'ярні – купувати каву заздалегідь для тих, на кого чекають з полону.
Люди купують каву, пишуть на листочку, який це напій для кого, переважно завжди цей напій для військових, для поранених, і вішають на стіну. І вони випивають каву, загадують бажання, щоб їхні рідні повернулися, і дуже часто так стається, що саме це бажання і збувається. То вся оця стіна, все ми можемо подивитися, як дружини, мами, сестри, кохані просто пишуть своє побажання для того, аби їхні чоловіки повернулися.
Пачка листочків – кава для тих, хто вже її не вип'є.
Тут кава для тих, кого вже, на жаль, з нами немає, і хлопці вже не заберуть її.
Мішаня Азовець, який загинув. Сергію хлопці залишили. Ми пам'ятаємо, загинув 16.11.24. Тут кава для сухаря. Це теж азовець, який пройшов полон, повернувся і помер. Борт – це один з білорусів, теж загинув. І тут є гренці, кава. І от, бачиш, дуже багато стається, що вже вицвітає і неможливо прочитати для кого. Ще тут є кава від Мішані, хлопця, який загинув, від Мішані для лицаря. Лицар зараз знаходиться в полоні.
І ця підвішена кава вже частина нашої спільної історії.
Але я дуже стараюся зберегти кожен такий листок, тому що це пам'ять. І дуже приємно, коли хлопці все ж таки повертаються, вони заходять сюди і кажуть, у нас для тебе сюрприз, хлопці, ми зараз тебе приведемо в кав'ярню. І ми даємо підвішену каву. Він такий, ой, це ж моє ім'я. І їм це дуже незвично і приємно. Дуже щемливі слова, насправді.
Ми не можемо назвати адресу, не всі обличчя поранених можемо показати. Але ця історія маленької кав'ярні вже давно перестала бути лише про каву та лимонад. Наталя Нагорна, Олексій Осавчук, Павло Садовников, ТСН 1+1, Марафон «Єдині новини».